Друзі, буду готувати для себе корисні млинці. Для цього мені потрібно два яєчка. Яєчка ось я розбила вже і буду їх збивати. Саме дужче мені подобається взбивати вилкою. Напевно, я її, ну, щас подивлюсь. Так, мої хороші, яєчка чи яйця ми взбили. Тепер я додаю, щас, друзі, взяла ложку, бо так, 2 столові ложки крохмалу. Ну, крохмал обов'язково кукурудзяний. Так, я додаю одна і дві. 2 ложки крохмалу. Так, мої хороші, добавляю трішки солі. Ну, так я зовсім небагато. Так. Соли добавлю. Добавлю трішки цукру. Добавлю ваніліну. Так, щоб отак хватить, щоб пахло. І хорошо зіб'ю. Зіб'ю наше тістечко. Так. Спочатку зіб'ю крохмал з яйцями. Господі, ніяк не запомню, як треба правильно казати. Так, мої хороші. І тепер я додаю 200 мл молоко. Отак вливаю. І тепер по новій буду розмішувати. Це, мабуть, я надо, чи потрібно було взяти глибшу трішки мисочку. Ну ніч.
Так. Це тістечко у нас буде рідке, як ви бачите, друзі, буде рідке. Так, як хорошо я вже розмішала. Тепер я добавлю, ну, так, трішки олії, десь ложку столову. І опять все хорошо розмішаю. І тепер, мої хороші, буду я випікати. І кожен раз, коли я буду насипати на сковорідку чи наливати, то я буду мішати, бо крохмал може осідати, не може, а осідатиме. Так, мої хороші, все це я розмішала. Сковорідка нагрілась, і я буду наливати на млинці. Нальєте товще, товстіше, більше товстіший буде, менше тоншенький буде. Як захочете. Накривати я не буду. Зараз подивимося, як він буде перевертатися, цей наш млинець. Ще. Так. Так, мої хороші, зараз, мабуть, буде перший комом, да? Чи ні, не знаю. Не знаю.
Ось такий. Отакий, мої хороші. Це перший млинчик у нас такий. Так, буду я його виложувати. Ну, який. І будемо наливати другий. Який, дивіться, мої хороші, бачите, який він. Можна начиняти, можна з сметаною, з йогуртом, так, як ви захочете. Такі млинці можна і на сніданок, можна і на вечерю.
Щас дирочку тут трішки залатаємо. От так. І оце, мої хороші, отакий другий, бачите? Такі. Можна замотувати, можна. Можна так їсти. Друзі, оце в мене з цієї порції вийшло 6 млинців. Вони, дивіться, еластичні, корисні. Так що готуйте, мої хороші. Готуйте, замотуйте, хочете творожком, хочете м'ясом, чим хочете, а не хочете просто так, із сметаною, з йогуртом. І з чим ви придумаєте, мої хороші. Так що готуйте і всім смачного.